Всім привіт! Продовжую ремонтувати свій баркас. Сьогодні другий день. Що ми бачимо? Розібраний баркас. Так, сьогодні що ми? Потрібно доварити цю хрестовину, вирізати, вирізати швеллер. Зараз я привезу, принесу швеллера сюди. Так, вот такий в мене є швеллер. Отличный швеллер. Не знаю, тут восьмерка, наверное, стенка. Ой. Це поставити вместо, поставити замість цієї рами цю раму. Це буде вічна машина, вічна рама. Вічна рама. Зараз будемо різати, кусок відріжу. Так, висота чотирнадцять. чотирнадцять. Ширина тоже чотирнадцять. Угу. А тут у нас, тут у нас двадцять. Вот, вот так я планую на длину, на довжину. Так, есть така заготовочка. Сюда вона раз. Що він вперся? Да, це високо. Високо зад задер. М. Ну все, приварив до цієї штукенції полуось. Де вона? Вон та полуось. Приварю до цієї штукенції, потім разом це все вставиться сюди, і тут вже буду приварювати. Обварювати, приварювати. Вот так. М. Сюди раз. А цю штучку приваримо тут. Так або так. Так, зараз в мене задача приварити полуось, отак як тут, приварити її сюди. Все чотенько зробити, обварити. Зараз я позначу метки. Вот метки.
О, тут воно привариться. Отак воно поставиться. Все заварю, закріплю, щоб далі було. Сюди і сюди. Ну і буде надіжно. Буде капітально. Да, тепер приварити. От получається рама. Рама, в мене хороший доступ. Я зможу тут спокійно, нормально обварити. А цю пластину набагато простіше і суцільною приварити туди до рами. Так, вот так обварюю це все дело. Вот так воно все получается. Зараз всі щелі позаварюю. Потім можна буде приварити до тої підставки. Потім потрібно відреставрувати оцю штукенцію. Це буде завтра. І можна буде прихвачувати вже на місце. Приварювати так, як потрібно. Приварювати, обварювати всю раму. І з неділі я буду ставити це з наступної неділі. Сьогодні в нас вівторок. Сьогодні в нас вівторок. А з неділі, це в слідуючий понеділок, я планую вже стелити доски. На цьому тижні я хочу привезти доски, їх шліфанути хорошо, покрасити хорошо. І вже з неділі, десь в понеділок, вівторок, я планую стелити повністю вже кузово, кузово робити. Борти робити, кузово робити. Все покраситься в чорний колір. Планую отакий колір все покрасити. Раму маю на увазі, бак останеться синій. От. Після чого потрібно буде зробити, потрібно буде зробити компресор. Ось такий компресор в мене є. Його потрібно розібрати. Розібрати його повністю. І там потрібно поміняти кольця. Тут двохпоршньовий компресор, поміняти кольця. Він щось чихає там. А мені здається, цього буде недостатньо. Коротше, треба зробити цей компресор і купити банку краски і покрасити кабіну. Хорошою такою краскою. Пошпаклювати і покрасити кабіну. От, рама буде зроблена, кабіна буде зроблена. На слідуючий рік я планую поміняти, поміняти, поміняти мотор. Поміняти мотор. Для цього я хочу купити автомобіль Audi сімдесят або Volkswagen один і шість і поставити мотор сюди разом з коробкою.
І це буде зовсім інший автомобіль. Це буде зовсім інший автомобіль. Це буде дуже хороший автомобіль. Він так непоганий, але через, через, через те, що тут двохтактний мотор, то мені не дуже воно подобається, звісно. А так, в загальному автомобіль дуже добрий. Кабіна велика, вмістительна кабіна. М, В принципі, нормально. Так, ну що ж, працюємо далі. Так, отаку я заварив. Ніби непогано. Непогано. Буде тримати в основному наружна стінка. Наружна стінка буде тримати. Я обварю, посилю по кругу окремо, щоб вже надіжно було. Потім привару цю штукенцію сюди. Отак, привару штукенцію сюди. Раз. Після чого все разом буду варити до самої рами. До самої рами, і потім ще я окремо це все пообварюю. З пра- з правого боку, з лівою я це все обварю. Ну, я думаю, що воно буде все суцільне, типа разом. Буде нормально, буде хорошо. Так, вирізав такі пластини. Такі пластини з четверочки. Сюди одна пластинка, сюди друга пластина. Це я все обварю. З цієї сторони, потім з тої сторони обвариться. Так, заварив. Заварив капітально, капітально заварив. Ще трохи підправлю. Ще з другої сторони теж такі поставлю вставочки. Четверка металл, четверка металл, отлично. З тої сторони поставлю такі вставочки, буде воно триматись. Нікуди воно не дінеться.